Близнюки, привіт! Давайте подивимося, що вас чекає у липні місяці. Ой, у вас тут вообще красота. Вам тут падають і гроші, і якесь наслідство, ну, щастя. Значить, що по картах? Якийсь капітал, прибыль. Ну, грошей просто хватить всім. Можливо, це якийсь гонорар вам буде. Можливо, ви хочете щось продати, квартиру, машину. Якщо, ну, там задумка, чи буде вам якийсь успіх, то тільки так. Також карта щастя. Карта показує, можливо, якийсь день народження, весілля, ну, всі щасливі, відносини, в бізнесі тільки так. Ну, вся сім'я щаслива. Дуже гарні карти вам випали на цей місяць. Давайте побачимо, що вам ще підказують. Луна. Ідіть, ідіть до своєї цілі, не бійтеся, не бійтеся себе, не бійтеся нікого, осуджень не бійтеся. Все у вас буде добре в цьому місяці. Можете братися за будь-яку справу, і все вам вдасться. Так що гарного вам дня!